Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Ху-ху-ху-ху! Привіт, мої любі маленькі телеглядачі! Ох вже ж я й радий знову зустрітися з вами. І не тільки я, але й мої друзі Давід і Олексій, які сьогодні завітали до мене. Привіт, мої, привіт, мої дру... любі друзі, привіт, Олексійко. Привіт, Давід. Ну розповідайте, як у вас справи?
Та вже не можемо дочекатися, коли настануть канікули.
А як уже набридла ця школа.
От тобі й маєш, як це так?
А що ж, щоранку треба прокидатися і йти до школи.
Так.
А що вечора робити домашні завдання і так щодня.
Оце так так, хлопці. Так уже і щодня потрібно ходити до школи і робити домашні завдання?
А вже ж!
Е, що, хлопці, ніяких там вихідних і канікулів немає?
Є вихідні.
Є вихідні, а канікули?
І канікули є осінні, зимові, літні, весняні.
Так, так, так. Так. Осінні, зимові, літні, весняні. Оце так так. А, а ви казали, що весь час школа, весь час якісь там уроки.
А скільки ж тих вихідних?
Як це, Давід, скільки? Кожного тижня два вихідних. На місяць це вже вісім вихідних. І до того всього ще ж канікули.
Один раз на три місяці.
А, а якщо порахувати, Олексійко, якщо порахувати за цілий рік, то люди відпочивають майже половину усього часу в році. Так от воно.
Не може цього бути.
Як це не може бути? От якщо не вірите, то давайте порахуємо. Згода?
Так.
Ото згода.
Так.
І ви, хлопці, слухайте уважно. І ви, любі малята, також будьте уважними. Ото рахуємо. Влітку ми маємо аж три місяці канікулів. Восени, взимку та навесні ще десь по сім днів. Це вже майже чотири місяці. Ну, разом із літніми канікулами. Правильно кажу? Значить, слухайте далі.
А щомісяця вісім вихідних за дев'ять навчальних місяців становлять ну ще приблизно вісімдесят днів. А це не мало, не багато, а майже два з половиною місяці. Отож і виходить. Чуєте, хлопці, що цілих півроку в усіх школярів то відпочинок. Он воно як.
Та те що?
Я ніколи про це не думав, та все одно школа набридає.
Так, так. Набридає Давід. А я ось що тобі відповім. А знаєте що, друзі? Не всі діти мають можливість навчатися в школі. Дехто, дехто, щоб здобути знання, долає неабиякі перешкоди.
Хіба таке буває?
Це цікаво знати.
Ви, мабуть, хлопці, як ніхто інші знаєте, що шлях до знань легким не буває. Не буває легким?
Ні.
Не буває. Він складний і тернистий. Але для юних жителів невеличкого села Пілі на південному заході Китаю, отак село називається Пілі, ілі Пілі, ну не знаю точно. Це на південному заході Китаю. Цей шлях особливо тяжкий притяжкий. Дорога до школи, слухай мене, Олексійко, уважно, пролягає через височезні скелі. Отако дивишся вверх, і, і верху не видно в цій горі. От така височинь. Швидкоплинні річки, тако як впав і понесло тебе туди. І вузесенькі, хиткі мостики зв'язані з мотузок. Ох, вже ж небезпечно. О, ви тільки уявіть собі, скільки небезпек чатують на цих школярів. Тому-то кожної четверті за учнями яких аж вісімдесят, приходить місцева влада і забирає дітей на навчання. Адже без супроводу дорослих можна запросто зірватися вниз. На деяких ділянках дороги дітям доводиться йти вузесенькою стежкою, притиснувшись обличчям до самісінької скелі, а позаду величезна прірва. Ото я вам ще скажу. Щоб дістатися до школи, Треба, як то кажуть, пройти крізь вогонь і воду. Крізь вогонь і воду. Подолати чотири холодні річки, перейти підвісний міст довжиною шістсот п'ятдесят футів та ще кілька небезпечних місточків, зроблених із дощок. Відстань, хлопці, від села до найближчої школи двадцять кілометрів. Ви уявляєте собі? Тож мандрівка займає близько двох днів. Про величезну жагу до знань говорить нам і шлях до школи маленьких жителів села Голусен, теж у Китаї. Одне село Пілі, а друге Голусен. Учні гідні звання справжніх альпіністів. Адже двічі на день вони проходять вузесенькою стежкою над скелею на висоті п'ять тисяч футів. Учні початкової школи, яка називається Гуду, із села Дзяень. Оце так придумали назву для свого села. Провінції Гуйчжоу. Тоже така провінція смішна якась у них. На південному заході Китаю. Долають відстань до школи через неймовірну багнюку. Оце так ідуть за знаннями. А ви кажете, набридло, коли вже ті канікули. А зараз я пропоную вам, друзі мої, Давід, Олексій, загадки. І ці загадки будуть про шкільне приладдя. Тобто про предмети, які використовують під час навчання в школі.
Понял.
Згодні відгадувати?
Да.
Да.
Ти згоден, Олексій?
Да.
І ти, Давід?
Да.
Ну що ж,
Загадка для малят.
кому це мені першу загадку загадати? Олексій, ото слухай. Ось така загадка. У носатого Івана одежина дерев'яна. Він у чистім полі ходить і по ньому носом водить. Оце так так. Не стрижений, не чесаний, гострим ножем затесаний. Ану, Олексійко, відповідай, що це таке?
Та це ж олівець.
Молодець! Здогадався про, про носатого Івана. Але це ще не остання загадка, ото слухайте далі, хлопці. Ох же ж будьте уважні. Кулька крутиться, працює кулька. А з-під кульки рідина. Швидко літеру малює, на папері ось вона. Що це таке?
Ручка.
Знову відгадав. Оце так так. Олексійко, давай Давіду задамо одну загадку.
Добре.
Ану, Давід, будь уважний. М.
Дуже я потрібна всім. Дуже придуже. І дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. А й не здогадаєшся.
Книжка.
Книжка? Справді книга. Це справді книга. Мої загадки були про олівець, про ручку і про книгу. Ну і остання на сьогодні загадка. Слухайте уважно. Вона, вона вкладається в книжки, щоб не шарпать сторінки. Цей предмет відгадка називається...
Закладка.
Закладка.
Знову здогадалися. От молодці мої друзі. А й справді, закладки допомагають зберегти книги. Користуючись ними, ви полегшуєте собі пошуки потрібної сторіночки. Отож, я пропоную і вам, і нашим маленьким друзям-телеглядачам виготовити закладку для книжки. Згода?
Да.
Да.
Отак.
А ви так можете?
Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити одну дуже креативну закладку для книжки. Для її виготовлення нам потрібно папір декількох кольорів, оченята, скотч, клей, маркер та ножиці. Беремо білий папір квадратної форми та згинаємо його навпіл. Розгинаємо та згинаємо ще раз по діагоналі. Знов розвертаємо та робимо трикутник. Ось так. Кути склеюємо. Склеїти можна або клеєм, або скотчем. Ось так. Наша закладка буде у вигляді зайця, тому ми почнемо робити вушка. Беремо білий папір та вирізаємо невеличкі овали. Ось так. З рожевого паперу вирізаємо такі ж самі овали, тільки меншого розміру. Їх потрібно теж два. Один та другий такий самий. Їх ми приклеюємо на білі.
Ось такі чудові вушка в нас вийшли. Нам потрібно їх приклеїти до трикутника. Намащуємо клеєм та приклеюємо. Ось так. Тепер кріпимо оченята. Їх ми будемо приклеювати на скотч. Тепер робимо носик. Беремо чорний папір та вирізаємо ось таку крапельку. Та маркером малюємо вусики. Ось так. А ми продовжуємо далі. Нам потрібно зробити зуби, адже у справжнього зайця їх завжди видно. Тому ми теж їх зробимо. Ось так. Все, наша чудова закладка готова. Тепер я точно не загублю те місце, де я закінчила читати. А з вами я прощаюся до наступної зустрічі. На все добре, малята, хай щастить!
Ой, як смачно!
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити бутерброд у вигляді книжки. Для цього ми візьмемо хлібчик і намастимо його маслом або плавленим сиром. А також візьмемо твердий сир і з нього ми будемо робити листочки нашої книжки. Нарізаємо на невеличкі шматочки і викладаємо у формі книжки.
З цибульки ми зробимо закладку до книжки, а також зробимо ще ручку. Ось така ручка у нас вийшла біля книжки. Ну і все, наш бутерброд готовий. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
Ой, а нам уже пора робити домашнє завдання.
М-м, як мені жаль розлучатися з вами, але домашнє завдання важливіше, його необхідно зробити. Давайте тоді з вами будемо вже прощатися. І не тільки з вами, хлопці, але й з нашими маленькими телеглядачами. Напишіть нам, дітки, а як ви дістаєтеся до школи? Які труднощі часом доводиться долати вам на дорозі в школу? Листи надсилайте на адресу, яку ви бачите на ваших телеекранах. А ми з Давідом і Олексійчиком говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
Бачення.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.